У Коломиї відбувся незвичний ярмарок. В центрі уваги – кар'єра. Традиційно такий захід організував міськрайонний центр зайнятості. Все відбувалося у Палаці культури «Народний дім». Учасники акції – старшокласники з Коломийщини, Косівщини та представники вищих навчальних закладів.
Обирай професію, будуй свою кар'єру. Під таким гаслом Коломийський міськрайонний центр зайнятості кілька разів на рік проводить ярмарки кар'єри. Головна мета – профорієнтація. Старшокласникам представляють вищі навчальні заклади, розповідають про різноманітні професії та умови навчання.
Традиційно такі профорієнтаційні масові заходи проводяться Коломийським міськрайонним центром зайнятості за сприяння відділів освіти міського і районного і з метою залучення наших учнів, батьків до такої масової профорієнтаційної роботи для того, щоб уникнути в майбутньому молодіжного безробіття.
Профорієнтаційна робота займає одну з провідних ролей у житті служби зайнятості, розповіла начальник відділу активної підтримки безробітних Олександра Бакай. Дуже важливо допомогти молоді обрати правильний шлях, ознайомити їх з світом професій та їх актуальністю на ринку праці. Про це можна було не лише почути зі сцени, але й прочитати на спеціальних інформаційних буклетах, які роздавали гостям.
Світ професій безмежний, і от якраз саме в такому великому заході, як ярмарок кар'єри, ми хочемо показати, що в будь-якій професії є кар'єрний ріст. Кожна професія добра по-своєму, якщо з неї підійти із знанням справи і вкласти свою душу. Надіємося, що якраз такі заходи допоможуть дітям краще зорієнтуватися і не так однобічно обирати, вмотивовано обирати свою майбутню професію і будувати свою майбутню кар'єру.
На заході представники коломийських ВНЗ представляли свої заклади і розповідали про те, яке майбутнє чекає потенційних студентів. Якщо у хлопців та дівчат виникали якісь запитання, їх відразу ж можна було задовільнити після ярмарку на індивідуальних консультаціях.
Ми дуже дякуємо центру зайнятості за те, що він сьогодні проводить такий захід, тому що він багато нам допомагає у профорієнтаційній роботі. Ми свій заклад представляємо, що ми можемо, кого прийняти, як вчити і на що вчити. Центр зайнятості постійно проводить і в нашому закладі, рекламує наш заклад ті професії, які може молодь здобути Коломиї, Коломийщини. Зрештою, ми приймаємо не тільки з Коломиї, з Коломийщини, а з 7 районів навколо Коломиї дітей на ті професії, які може дитина здобути в нашому закладі.
Центр зайнятості постійно пропонує школярам схожі профорієнтаційні заходи, надає безкоштовні послуги спеціалістів та проводить профдіагностичне тестування. Адже вдома і у школі не завжди проводять належну профорієнтаційну роботу з хлопцями і дівчатами. Через це дитина може обрати не те і навіть скалічити свою долю.